Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Перш за все хочу привітати Рустема Енверовича Умєрова в урядовій команді. Вчора президент України визначив чіткі пріоритети. Серед завдань, які стоять перед новим міністром, нові оборонні програми, продовження реформи ВЛК, діджиталізація всіх процесів, продовження реформи закупівель, подальше впровадження стандартів НАТО, активна робота з партнерами, аби наші воїни мали ще більше ефективної сучасної зброї. Друге призначення, яке маємо цього тижня, новий керівник, голова Антимонопольного комітету України. Вчора представив Павла Кириленка колективу, обговорили основні завдання. Робота Антимонопольного комітету України дуже важлива в межах нашого руху до ЄС та розбудови ринкової економіки. У суспільстві є значний запит на справедливість, і тому робота Антимонопольного комітету теж потребує нових якісних підходів. Цього тижня ми мали також вагомі міжнародні зустрічі. Дводенний візит державного секретаря США Ентоні Блінкена. Прозвучала важлива заява, що Сполучені Штати підтримують Україну під час війни і будуть підтримувати нашу обороноздатність в довгостроковій перспективі. Пан Блінкен також анонсував додатковий пакет підтримки нашої держави на 1 мільярд доларів. Дві третини від цієї суми піде на нову військову та цивільну допомогу у сфері безпеки. Це, зокрема, ППО, завдяки якому ми зможемо посилити захист нашої енергосистеми цієї осені та взимку. Власне, в наших розмовах з держсекретарем значну увагу приділили питанням енергетики та захисту наших енергооб'єктів. США серед лідерів у допомозі нашому енергосектору. Ми також пропонуємо американським компаніям інвестувати в українську енергетику і вчора розповіли про конкретні проекти. Ще одна важлива заява державного секретаря Блінкена під час візиту. США вперше передають Україні конфісковані активи підсанкційних російських олігархів. Мова йде про перші 5,4 мільйони доларів, які будуть спрямовані на реабілітацію українських ветеранів. Це дуже важливо. Ми змусимо Росію заплатити за всі злочини і руйнування, в тому числі фінансово. Також із візитом в Києві була прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен. Вдячні за ініціативу з надання літаків F-16. Багато говорили про відбудову. Данія тут так само серед лідерів. Ще торік ми презентували концепцію відбудови за регіональним принципом, коли наші міжнародні партнери допомагають із відбудовою конкретних регіонів. Допомога Миколаївській області з боку наших данських друзів, мабуть, один із найкращих прикладів реалізації такого регіонального підходу.
Ще один з наших пріоритетів – підтримка аграріїв. Тривають жнива. Станом на зараз уже зібрано 34 мільйони тонн врожаю, зокрема пшениці 22 мільйони тонн. Внутрішня потреба у нас близько 6-7 мільйонів тонн на рік, тому в питаннях продовольчої безпеки нашої країни почуваємо себе достатньо впевнено. Одночасно продовжуємо працювати над розширенням експортного потенціалу для нашої економіки і, важливо, для світової продовольчої безпеки. Сьогодні уряд затвердить постанову про те, що наші дунайські порти відтепер будуть залучені до надання гуманітарної допомоги у вигляді пшениці та кукурудзи країнам Африки і Азії. Це ініціатива президента України Володимира Зеленського Grain from Ukraine, яка буде стосуватись відтепер і дунайських портів України. Це наш внесок у світову продовольчу безпеку. Працюємо з ООН та іншими нашими партнерами, аби повноцінно відновити аграрний експорт з України та остаточно розблокувати наші чорноморські порти. Наостанок, готуємося до підписання оновленої угоди про вільну торгівлю з Канадою. Сьогодні приймаємо відповідний проект розпорядження президента. Це сучасна, прогресивна угода, яка важлива для збільшення інвестицій, активізації торгівлі послугами та розвитку цифрової торгівлі. У торгівлі послугами ми вперше маємо угоду за принципом «відкрито все, що не зазначено в угоді». Це особливо важливо для гнучкого світу послуг, де постійно з'являються нові послуги, особливо цифрові. Угода чітко визначає, що Україна поділяє з Канадою підходи до стандартів у сфері праці, довкілля, ролі малого і середнього бізнесу в торгівлі і в економіці в цілому. Це та спільна мораль, про яку говорив президент України. Ще один важливий елемент угоди – крос-кумуляція товарів. Угода передбачає, що режим вільної торгівлі поширюється на товари, які містять складові також з ЄС, Британії та Ізраїлю, з якими ми також маємо спільні угоди. Це посилить інтеграцію українських виробників до глобальних ланцюгів постачання. Працюємо для перемоги, відновлення та розвитку. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!